Так, так, мене довго не було, а значить, намічається дещо цікаве. Знайшла я у Франції ось такі напої. Не знаю, це вода зі смаком вишні, чи це... Я навіть не знаю, що це. Такі освіжаючі напої зі смаком кавуну, полуниці та, як я вже сказала, вишні. Тож, ну, пробувати. До речі, я давно не знімала дегустації на напої, вже відвикла. Відкриваємо зі смаком кавунчику перший, я думаю. Він такий більш літній, не знаю. Ну, запах кавуну дуже насичений. І, до речі, він прозорий, тому в стаканчик я його наливати не буду. Ось так. Починаємо. Ну, він такий газований трішки. І, до речі, смак в нього насичений. Ну, типу як сок кавуну газований, але чомусь не червоний. Добре. Далі. Солодкий в міру, до речі. Мабуть, вони будуть плюс-мінус однакові, але фірми в них різні. Тому, не знаю, зараз перевіримо. Так, це зі смаком полуниці. Ну, запах є, але не насичений. До речі, смак також не насичений. Такий. Ледве-ледве відчувається смак полуниці. Хм. Не знаю, кавун мені більше зайшов. По десятибальній шкалі кавуну я б поставила вісьмірочку навіть. Цьому десь балів п'ять, а зі смаком вишні. М-м, я не відкрила, але запах вишні почула. Такий насичений він, більш насичений, ніж полуниця і чим кавун. І смак також більш насичений, ніж у полуниці. Тому, мабуть, вишні я б поставила також вісьмірочку або навіть дев'ятку. Тому що я вишні, ну, типу, все люблю зі смаком вишні. Кавуну восьмірочку, а полуниці п'ятірочку, тому що прям ну, не зайшла вона. Прям вибач, полуничка, але ти не твій день. Ось так. Всім дякую за перегляд цього відео. Пишіть, що спробувати ще. І я спробую. Всім пока!